Ну, страва моя готова до вживання. Дуже смачна, проста, доступна. І в той же час ситна страва. Дійсно, кусочок хліба до цього і можна наїстися. Рекомендую. Готуйте, смакуйте та будьте здорові. Дуже смачно. Це дуже смачна страва, так що рекомендую. Ось так. Смакота. Наливаю 250-300 мл томатного соку, небагато. Капуста не має плавати, вона має тушкуватися у томатному соці. Довожу до кипіння, накриваю кришкою, зменшую вогонь і продовжую тушкувати приблизно ще 10-15 хвилин.